В полон я потрапив в місті Маріуполь після боїв в Маріуполі, після захисту заводу Азовсталі, повного оточення. Це було вісімнадцяте травня двадцять другого року. Це був другий день, або третій, третій день, напевно, нашої здачі в полон. От, взагалі кожен день здавалося з ранку, там з восьмої, з дев'ятої ранку вже виходили потрішки невеликими групами і здавалося. Але чомусь саме у той день була ще погана погода, і до четвертого, до четвертої дня ніхто нікуди не виходив, не було команди. І ми вже подумали, що щось зірвалося, скоріш за все, і будуть продовжуватись бої, напевно. От, але десь близько четвертої, п'ятої дня поступила все ж таки команда, ми зібралися своєю групою, і тоді ще йшов дощ. Одяглися, зібрали речі, поїли, розпрощались з побратимами, які там ще залишалися на наступні дні, і потрішки почали видвигатися колоною на точку здачі в полон.